Мой позывной «Саид». Я житель города Торез Донецкой области. Работал на шахте «Шахтерская глубокая». В августе 2014 года в связи с закрытием шахты и потерей работы я решил вступить в ряды ополчения ДНР. Для этого я обратился к ополченцам, которые дежурили на блокпосту в городе Торезе. В октябре 2014 года я вступил в ряды группировки «Моторолы Спарта» и переехал в город Донецк. Я попал в роту Вергеля, которая вела боевые действия в аэропорту Донецка. В феврале 2015 года, выполняя боевую задачу, наша рота во время занятия позиции возле РЛС попала в засаду. Один ополченец был убит, 9 были захвачены. Но я сожалею о своей преступной деятельности и хотел бы вернуться на работу для честного заработка, средств к существованию.
Управління СБУ у Дніпропетровській області здійснює досудове розслідування у кримінальному провадженні, розпочатому стосовно мешканця Донеччини, члена терористичної організації так званої ДНР. Бойовика на прізвисько «Саїд» затримали підрозділи сил АТО поблизу Донецького аеропорту. Встановлено, що 39-річний мешканець міста Торез вступив до незаконного збройного формування «Спарта» у серпні минулого року. Він перевозив інших членів бандформування до лінії зіткнення з підрозділами АТО, постачав їм зброю, набої та вибухівку. Зловмисник зізнався, що у складі диверсійних груп терористів брав участь у збройних нападах на військовослужбовців Збройних сил України у місті Мар'їнка Донецької області та у районі Донецького аеропорту. Слідчими СБУ розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 258-3 Кримінального кодексу України. Затриманому оголошено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.